Привіт, друзі! Ви на ютуб-каналі Ruh TV. Ми на навчально-тренувальній базі жовто-чорних і за нашою хорошою традицією завітали на тренування до рухівців, аби показати вам, як наша команда готується до наступного протистояння. Після перемоги у останньому матчі жовто-чорні у піднесеному настрої. Проте на тренуванні під час паузи у чемпіонаті жовто-чорні сконцентровані та налаштовуються на наступні серйозні та емоційні бої.
Very good. It was uh, shorter and intense because yesterday we had two sessions in a short time.
Сьогоднішнє тренування пройшло добре. Ми зараз працюємо дуже наполегливо, не збавляємо наш звичний інтенсивний ритм.
So today was more easy, but shorter, but with intensity.
Після останньої гри у Руху був привід усміхнутися.
So it was good.
Ми щасливі після цієї перемоги, але зараз усі думки направлені виключно на наш наступний матч.
It was good. Uh, the emotions are very high. Everybody's happy. Everybody's smiling because obviously we, we played very well against.
Наступна зустріч жовто-чорних з рівненським «Вересом». Для наших майбутніх суперників цей день буде особливим, адже рівняни вперше зіграють на своєму новому домашньому стадіоні «Авангард».
Насамперед, це буде складний матч. Це свого роду якийсь дербі для нас. Там. Ну, ми будемо старатися перемогти. Це перша гра, перша гра для Вереса на новому стадіоні. Будемо надіятися, що ми переможемо. Я їх можу зрозуміти, тому що це для них повернення на рідний стадіон, але ми також не хлопчики для биття, ми також будемо старатися битись, добиватися позитивного для нас результату.
Так, Верес зараз дуже в хорошій формі перебуває, але ну, судячи по їхніх іграх, їм десь трошки везе, має долю фарту їхні голи, але ну, команда бореться і дає результат. То, так що, думаю, буде непросто. Потрібно е, боротися всім разом, бути командою і реалізовувати свій момент.
Протистояння «Верес-Рух» відбудеться вже цієї п'ятниці, двадцять дев'ятого вересня о тринадцятій нуль нуль. Налаштовуємось на позитивний результат та вболіваємо за улюблену команду разом. Буде бій!